Григорій Савич Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року у селі Чорнухи Полтавської області у родині козака. Батько Григорія у мирні роки заробляв на життя та забезпечення родини тим, що шинкував, а потім продавав вина у Чорнухах. Мати хлопчика, також і як його батько, походила з козацького роду. Хлопець мав старшого брата Степана, який навчався у Бреслау. Григорія ніколи не силували до домашньої роботи, адже він був мрійником, який постійно витав у хмарах, був трохи дивакуватим і тому не стільки фізично, скільки тому, що був замріяним, був нездатним справлятися з усіма хатніми справами. Хоча, звичайно, хлопець не лінувався і по мірі можливості все-таки старався допомагати батькам. Однак його мрійливість ніяк не заважала рости йому всесторонньо розвиненим та кмітливим. Вже у чотири роки Григорія віддали на навчання до Дяківської школи у Чорнухах, де він проявив себе як старанний учень і по закінченні її у віці дванадцяти років вступив до вищого навчального закладу. У тисяча сімсот тридцять четвертому році після закінчення школи хлопець вступив до Києво-Могилянської академії, яка тоді була чи не найомріянішим навчальним закладом серед молоді, тому як уже з перших років студенти починали вивчати різні іноземні мови, у тому числі і латинь, а також граматику, риторику і церковно-слав'янську мову. Загалом період навчання Григорій закінчив у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, проте у ньому були деякі пробіли. В академії Григорій Сковорода вивчав латинь, польську, німецьку та церковно-слов'янську мови. Більш того, за власним бажанням в класах поетики та риторики опановував грецьку та гебрайську мови.
Судячи з усього, можна зрозуміти, що до навчання та вивчення мов, зокрема, у Григорія був великий хист та бажання. Про те, що хлопець хотів увібрати в себе якнайбільше знань, говорить і те, що після занять майже весь свій час він проводив у бібліотеці, читаючи античні твори. Вже після одного року навчання у тисяча сімсот сорок першому році Григорія перевели до школи співу, що розташовувалася у Глухові. І оскільки у хлопця були здібності, його майже одразу забрали до Петербургу, щоб він співав у придворній капелі. Свої уміння хлопець застосував у партіях альтера у різноманітних операх, літургіях та іноді у маскарадах. По деяким відомостям, саме тоді хлопець почав писати літургійну музику та духовні канти. У році тисяча сімсот сорок четвертому Григорій під керівництвом імператриці Єлизавети другої прибув до Києва та отримав сан придворного уставника, що давало йому дворянство та титул. Але оскільки поет не хотів приймати постриг у монахи, було вирішено, що краще повернутися йому до академії та закінчити навчання на курсі філософії, з якого його свого часу так безпардонно забрали. В період між тисяча сімсот сорок п'ятим – тисяча сімсот п'ятдесятим роками Григорій Сковорода подорожував. Так, у тисяча сімсот сорок п'ятому після закінчення курсу він, бажаючи побачити навколишній світ та як живуть інші люди, їде до Європи. Першою країною була Угорщина. Після Угорщини – Словаччина, далі Австрія. В період п'яти років Григорій відвідав Токай, Пресбург, Офен та інші міста. Існують деякі непідтверджені дані, що Григорій також побував у Німеччині, Італії та Польщі, а також навчався в університеті Галле.
З тисяча сімсот п'ятдесят першого року Григорій Сковорода вчителював у достатньо молодому колегіумі, який розташовувався у Переяславі, куди його було запрошено для викладацької діяльності єпископом Нікодімом Сребницьким. Викладав Григорій, керуючись своїми знаннями, які мав можливість бачити в протестантських школах на Угорщині, тобто мав свою власну розроблену програму. Але це не сподобалось єпископу, який був людиною старої закалки та хотів, щоб все було, як книжка пише та як колись. Після того, як його було звільнено з посади вчителя, Григорій деякий час проживав у свого приятеля. В цей час він вирішив продовжити навчання у Києво-Могилянській академії, що і втілив у життя навесні тисяча сімсот п'ятдесят першого року, вступивши на цей раз на курс богослов'я, який передбачав навчання на протязі чотирьох років та прирівнювався до вищої університетської освіти. Проте і цього разу поет не закінчив навчання. Під час свого життя Григорій Савич написав величезну кількість різноманітних творів, віршів, трактатів, байок, афоризмів та виконав багато перекладів. Серед його творів можна відмітити книгу «Байки харківські», філософські трактати «Розмова звана Алфавіт чи буквар світу», байка «Бджола та шершень», громадянська лірика про свободу, написана у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, переклади Ода, Цицерон, О старости, книга Плутархова «О спокойствії душі» та інші. Твори поета поширювалися сотнями екземплярів, але це не є багато, тому що в той час цензура прийшла до думки, що твори поета є противними святому писанню та образливими для монашества. Потрібно відмітити, що письменник не надрукував за своє життя ні одного написаного ним твору. Але, не дивлячись на це, у тогочасної інтелігенції можна було знайти удома рукописні копії його творів. Публікувати творчість поета почали майже одразу після його смерті, завдяки все тому ж учню та прихильнику Михайлу Ковалинському.
Про Григорія Сковороду на те, ким він був, знають, мабуть, в усьому світі, але найбільш популярний він є і по цей день у Німеччині. Також його філософія достатньо поширена у Японії та Китаї. Свого часу навіть Павло Другий цитував відомого поета. Відомо також, що Григорій Сковорода гарно грав на скрипці, флейті, бандурі та деяких інших музичних інструментах. Багато написаних ним віршів пізніше було покладено на музику. Також Григорій Савич був композитором. Серед написаних ним пісень можна відмітити «Ой ти, птичка жовтобока» та «Стоїть явір над водою». Деякі музичні записи Григорія збереглися у збірниках вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Музику цю свого часу виконував ансамбль Камерата Тауріка, а написаний ним вірш «Всякому городу нрав і права» є в репертуарі деяких кобзарів. Згадок про особисте життя Григорія Сковороди майже немає, тому що він славився зневажливим відношенням до жінок. Але одного разу поет таки закохався, що стало для нього у прямому сенсі слова справжнім стресом. Почуття були настільки сильні, що Григорій, втративши голову і розум, навіть зробив неймовірний для себе крок, запропонував дівчині одружитися. Однак в останній момент таки схаменувся і втік прямо з-під вівтаря, тому що власна свобода була для нього важливіша, аніж відносини та сімейне життя. Наприкінці свого життя Григорій Сковорода жив у селі Пан Іванівка у родині радника Андрія Ковалівського. Філософ знав Андрія вже довгий час та на старість років, після дев'ятнадцяти років розлуки, вирішив провідати свого друга. Провідав, привіз йому деякі свої твори та й залишився в гостях на три тижні. Після чого відправився назад до України, наодріз відмовившись від фінансової допомоги, яку пропонував йому Андрій. Григорій квапився повернутися на рідну землю, бо, за його власними словами, хотів померти саме тут.
Так сталося, що саме під час його повернення зарядили сильні дощі, що змусило Григорія перечікувати їх у Курську, в Знам'янському чоловічому монастирі. У планах поета було відвідати ще одне важливе для нього місто, але оскільки сил вже не вистачало, він повернувся до Пан Іванівки, де й помер дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят четвертого року у домі Андрія Ковалівського. На могилі поета за його проханням було вигравірувано «Світ ловив мене та не впіймав». Сьогодні усі бажаючі побачити місце поховання Григорія Сковороди можуть потрапити до нього, з'їхавши з траси Харків-Суми, що біля села Максимівка, у шістдесяти кілометрах від Харкова, а далі ще вісімнадцять кілометрів добиратися до села Сковородинівка. Окремо треба згадати про те, що Григорій Сковорода вірив у містику, надземну силу та мав дуже розвинене шосте чуття. Однак, на жаль, його дар працював тільки у негативному ключі, оскільки він передбачав біду. Так, у році тисяча сімсот сімдесятому Григорій, перебуваючи у гостях свого друга Іустина, зненацька підхопився та заявив, що має терміново їхати. Звичайно, що присутні почали допитуватися, у чому причина, і поет відповів, що, прогулюючись Подолом, він відчув трупний запах. Іустин відмовляв Григорія, просив залишитися, казав, що тому здалося, але поет був неухильний і таки рушив у дорогу. Вже через два тижні після цього інциденту у Києві оголосили про чуму і місто закрили. Крім цього, Григорій Сковорода знав про дату своєї смерті за довгий час до того, як вона прийшла за ним. Так, по деяким даним, дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят четвертого року після обіду поет власноруч взявся викопувати для себе могилу, після чого пішов до своєї кімнати і, перевдягнувшись у чисту білизну та підклавши під голову складені заздалегідь деякі свої речі, просто заснув і вже більше ніколи не прокинувся.